Під час сесії Луцької міської ради обговорили і будівництво ветеранського хабу у Луцьку, який облаштують на вулиці Сергія Климчука, колишня Бенделіані. Нині справа на стадії створення проєктно-кошторисної документації. Як тільки документи будуть готові, міськрада оголосить тендер на будівництво.
Проект ще в роботі. Підрядна організація, яка здійснює підготовку проекту, обіцяє цей проект на кінець липня. Відповідно, поки відбудеться тендерна процедура щодо визначення забудовника, будівництва, це досить тривалий час.
Зрозуміло.
Допоки хаб не запрацює, запропонували тимчасове приміщення на проспекті Волі, 23. На його облаштування передбачили 700 тисяч гривень. Найважливіше для військових зараз – мати місце, де вони могли би збиратись під час ротації, отримувати юридичні послуги та морально-психологічну підтримку.
Є пропозиція відкрити тимчасовий ветеранський хаб для того, щоб привести це приміщення в придатний стан. Нам необхідно ці кошти, ми його проведемо, відкриємо. На наступну сесію ми винесемо проект рішення про створення відповідної комунальної установи. Ветеранський хаб, призначимо туди керівника, відповідний персонал, вони будуть вже працювати і паралельно буде будуватися наш ветеранський хаб, це який на Сергія Климчука.
На будівництво основного хабу передбачили 50 мільйонів гривень. Він буде у приміщенні площею 1000 квадратних метрів. Матиме зали для навчань, декілька ліфтів, кімнати для занять із психологом, куточки надання послуг ЦНАПу і департаменту соцполітики.